Закрий очі. Відчуй спокій, тишу. Навколо тебе тиха спокійна атмосфера. Зроби глибокий вдох через ніс і видих повільно через рот. Ще раз вдихаєш повітря, відчуй, як воно опускається до твоїх легень, наповнює тебе теплом, забирає всю напругу, всю тяжкість, і тяжкість повітря виходить через рот. Продовжуй повільно дихати ще раз через ніс. Видихаємо через рот. І так ще раз три рази. Уяви, як йдуть хвилі, як йдуть хвилі з голови і до ніг, ніби море. Ці хвилі сканують тебе. Відчуй, коли йде хвиля від голови до ніг, де ти відчуваєш більше напруги. Напруга або в тілі, або в голові, або в руках, або в ногах. Де ти більше відчуваєш напругу? Уяви, ніби хвиля йде з голови аж до ніг і забирає цю напругу і уносить її. Відчуй, як йдуть хвилі, декілька разів уяви це, декілька разів уяви, як хвиля йде від голови до ніг і забирає цю напругу назавжди. Відчуй легкість, відчуй спокій, тебе нічого не турбує. Продовжуй дихати, уявляти, як йде хвиля з голови до ніг і забирає усю напругу, яка є в твоєму тілі. Відчуй легкість і спокій.